А хто казав, що Кузнєцова постріляв?
Добрий день.
Як ви почуваєте?
Другий день.
Більш-менш? Може бути.
Вже ліпше, ніж було.
А чого так довго тягнули? Чого зразу не рішили, що треба робити, що правильно робити?
Наші лікарі, як завжди, 3 місяці чекав, а потім вже сам поїхав.
Я.
Вітаємо.
То є.
І з нами на інструктаж. Хто як їде і куди їде.
Не кричи.
Вітання.
Зараз чекаємо журналюк ще наш. І вже будемо виїжджати.
І їде.
Ну давай настрій.
Ну, давай постав прапор.
Вставляйте. Прапор ставте.
Знаєш, що
Йдемо, йдемо, це.
Я його.
Йдемо, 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 йдемо. Та потім чипити.
А чого там?
Чекай секунду. Іди, іди, кульок, кульок дай мені.
Я вже йду.
Якщо скотч,
Може, хочеш так?
Зараз іди інструктаж, бо я зараз підійду. Та йди.
Не, знімаєш, ти боїшся.
Кульок!
Що краще, ніж
Кач, чекай, іди туди ще подивимося. Дивися, тут ще один рождення, бляха, тут ти думав, що ти залишився.
Нашого.
Шефа відвели десь.
Ми його сюди закопали.
Чекайте, місце знайдемо.
Ззаді.
Ну, може десь буде це. Отут во. Номер і.
Женька, ти нормально Він поїде назад теж з бази?
Нормально.
Якщо ми...
Нормально.
Щоб воно
Все,
Той, хто буде їхати ззаді, то скаже, чи нормально.
Так, все, тепер йдемо на інструктаж.
Зараз
Може, ми тут його проводимо, тяжко сюди.
Ладно, Да, ми тебе всередину поставимо, ти не переживай.
вже всередині. Зараз один нюанс на мості.
На мості будемо всякі, ми будемо фаєра палити.
Там три полоси, три полоси, ну так.
Вся фігня.
Давайте знімати вже програму. Сам
Дивися, Серега, тако буде. Ми виїжджаємо з Полярона. Перша машина, три полоси. Ти не всередині, але дивись, дивись.